Всім привіт, з вами Саша, і сьогодні ми будемо ламати лакі-блоки, самі справжні лакі-блоки. Ось вони. Ну, це не зовсім лакі-блоки, а як ви можете бачити по назві губка. Ну, ефект у них один і той самий. Е, Для тих людей, які ліниві або не вміють ставити мод Lucky Block, е, спеціально є і ось той вон механізм, який я покажу чуть пізніше. А якщо ви хочете мати таку, як в мене, карту, набираємо під тим відео лайків так тридцять. Я думаю, то небагато. Ні, то не багато. Під моїм трубадуром тридцять переглядів. Я подивився так. Давайте тридцять лайків. Ви ставите тридцять лайків, я вам даю карту в описанні. Е, мені тільки тридцять лайків, мені більше не треба. Рівно тридцять. Вот. І ви мені даєте. Що там за нафіг? Що за? О, fuck! Ух! Ух! Дивіться, то така, то такий кубик з того. Е, типа бедроку, три блока, ой, три на три е, довжина його. Та ну нафіг, короче, я звідси вибираюсь. Все. До побачення, я увольняюсь. На що я вообще за тим ісушиклом ліз? Ну так вот, тридцять лайків, і я вам даю карту. Тут е, ефекти майже ті ж самі. Вот ви можете бачити всі ефекти, які є. От, ось, ой, от ота стінка, тільки вона не така лизенька, а там ще блок знизу є. Тільки вона щось заспавнилась криво якось. Ну, все, я чекаю від вас лайків. Е, У вас е, часу безлімітно. Якщо е, ви хочете лакі-блок без модів, будь ласка, тридцять лайків, я вам даю карту і все, що вам треба. Там вам тільки карту треба, навіть ресурс пак, ресурс пака не треба, а тільки карту. Ну і все. А правила я вам зараз розкажу. За звуки дуже налаштування звуки та музика. Ворожі гравці, дружні, проігрувачі, нотні блоки, середовище. Е, ну так вот. Що? Е, чекаю від вас тридцять лайків, а правила ігри такі. Я ламаю лакі блоки. В мене є стежка з лакі блоків. Дорожка така. У мене випадають любі речі, я маю прорватися до чекпоінта. Ото чекпоінт. Отак блоків три. Ну, коротше, отак блоків рядок, то є чекпоінт. Но мені перед тим треба зламати всі лакі блоки, які стоять. Діка. О, я його відволік, я його відволік і сушикла. О, fuck, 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 в мене лакі піксель.
Ото фігня, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Будь ласка. О, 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 о. А, fuck. Ще одне треба було вниз копати. Вот я болван. Ну, короче. Давай, давай, давай. Що ж ти так хіло? Давай, бо зараз Ісушикла як підлетить, як рване. Ф... Fuck. Ех. Я завжди ламаю Lucky Sword ом. Ого. Що то було? Що, нічого не заспавнилось? Не заспавнилось? Пш. А, спрут якийсь. О, можна ставити spawn point. Де воно в мене spawn point? Та, дорожку я сам зробив. Не встиг. Не встиг, каюсь, не встиг. А, в мене то spawn. Та то вообще норм. У мене отут spawn point. Добре, що не там. Що? Нічого, понятно. Тут вже лакі блоків немає. Ти, що то було? Сундук. В сундуку. Дурня. Опа-па-па-па-па. Прям піді мною. Прям піді мною. А чого я в ту сторону спавнюся? Я не хочу так. А? Окей. Тут я поставлю таку дорожку. Ви не питайте, чи в мене сорок п'ять е, тих всяких. Що, ні, де, яка дирка? Нема ніякої дирки. Що, що, яка дирка? Скоро, скоро. А, ні, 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 ні. Чо я кричу, як дебіл? Ні, я вообще не дебіл. Не вірте мені. Е, я застряв. Замордували демона? Подивіться в чат, замордували демона. В Майнкрафті є демони? Ефективність, незламаність, вдача. А, пф. Вони, коротше, однакові. Замордували де? О! О! Треба пісню ще вставити. Наркоманська овца. Овца наркоманська, наркоманія. Ти овечка. Зламай мій лайк за овечку. Ладно, я не мародер.
Ні, ну та овечка мене поражає. Як вона... Що то за команда? Окей. Що то за команда на таку овечку? Спаунпойнт! Спаунпойнт! Фух. Ні, куди втікаєш? Ні, не можна втікати. Ходи додому. Їсти. Іди туди. Ух ти. Я тебе вдарю алмазним мечом. Щоб їй не було больно згорати в вогні. Ладно, я ще не поставив спаунпойнт. Е, де воно? Ні, тут, тут. А яка різниця? Good lucky block. А, і до речі, дивіться. Наприклад, та замість того. Бачите, це є губка. Тут е, замість е, того спавниться губка. Вот, губка. То не є лакі блок, то не є настоящий лакі блок. Я вам... Як то мене задовбали ті голосні звуки? Які речі? А, і до речі, е- до речі. Я, по-перше, не можу показати крафт, і по-друге, його нема. Так, тут читерський лакі блок. Як ви знаєте, на... з модом вилетів з... Я навіть не... Окей. Good Lucky Block? Який нафіг Good Lucky Block? Я в... Ми так не договорювались. Більше місця буде. Мені треба всякі фіні викинути вже. Порох нафіг, три желізо, не тре, не тре, не тре, не тре. А, блоки пригодяться. Е, не тре, не тре, не тре, не тре, то точно вже не тре, то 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 один не тре, і то не тре, і на то, і то, і алмази не треба. І... А, вже нема місця. Нічого, значить, сюди. Бах, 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 бах. Ну, я думаю, я дойду до іншого чекпоінта і можна вже закінчувати відео. То заду. Окей. А, та-та-та-та-та.